Родина фон Мекк на Поділлі. Барон Карл Федорович фон Мекк оселився на Поділлі в місті Браїлів з 1868 року, коли придбав тутешні угіддя у Феліціана Юковського. До того ці землі належали родині магнатів Потоцьких. З початку 17 століття Потоцькі розбудували Браїлів як кресове фортифікаційне містечко. З початку 18 століття тут володарював волинський воєвода Франтішек Селезій Потоцький. Його спадкоємцем став Станіслав Щесний Потоцький. На момент купівлі земель фон Мекк був вже визнаним в Росії залізничним магнатом, який спромігся за 10 років увійти в промислову еліту імперії і здобути слави успішного і чесного підрядчика у будівництві залізниць. Якраз у час купівлі Браїлова він був учасником концесії по будівництву залізниці Київ-Балта, яка стала базою для створення Південно-Західної залізниці. Фон Мекки приділяли велику увагу благоустрою містечка. Вони розбили великий парк з трьома ставками, побудували палац, військовий лазарет на 200 ліжок, збудували кам'яну церкву. Товари місцевих ремісників користувалися великим попитом. У 3 кілометрах від маєтку барон фон Мекк будує залізничну станцію. Крім того, фон Меккам в Браїлові належали цукровий та цегельний заводи, а з 1872 року стає до ладу завод по виробництву вапна, один з найбільших на Поділлі. На початку 1876 року Карл фон Мекк помер від раптового сердечного нападу. Всі його статки спадкує дружина Надія Філаретівна. Разом із старшим сином Володимиром та братом Олександром вона веде складні і заплутані фінансові справи чоловіка, якому належали акції практично всіх залізничних компаній Росії, страхові компанії, судохідна компанія на Волзі та багато іншого. За часи управління залізничною імперією фон Мекк Надія Філаретівна та її чоловіком протяжність російських залізниць зросла з 600 кілометрів у 1860 році до 40 тисяч кілометрів у 1890 році. Це приблизна довжина екватору земної кулі. Надія фон Мекк активно займається меценатством. Вона надає фінансову допомогу композиторам Миколі Рубінштейну, Клоду Дебюсі, стає багаторічним фінансовим донором Петра Чайковського, який неодноразово відвідував Браїлів на запрошення господині. Тут Чайковський створив кілька знаменитих опер та балетів. Дні, що він їх провів у Браїлові, композитор називав одним із найкращих у своєму житті.
Після смерті Надії Філаретівни у 1894 році сімейний бізнес успадкували старші сини Микола та Олександр. Олександр, відомий альпініст, згодом став засновником Російського гірничого товариства, а Микола успішно продовжив батьківську справу. Він очолив правління Московсько-Казанської залізниці і за перших 9 років свого керівництва подовжив протяжність колій в 10 разів. Він був наближений до імператорської родини, користувався повагою залізничників та акціонерів. Він став засновником першого московського автоклубу. Після революції та націоналізації залізниці Микола фон Мекк працював в наркоматі шляхів сполучень. Проте 28-го року Миколу Карловича заарештували в справі так званого шахтинського процесу і розстріляли навесні 1929 року. Браїлівський маєток фон Меккі продали у 1881 році родині колишнього канцлера імперії князя Горчакова. Та вже у 1900 році маєток купує Павло Раллі, відомий одеський юрист, родина якого володіла браїлівським маєтком до радянської влади. Під час Другої світової війни палац було зруйновано, та після війни його відновили за вільними кресленнями.